Миру і плідного часу всім небайдужим до України. Маємо зараз найдовші дні 2015 року, який здається найкоротшим, так стрімголов, так швидкоплинно він минає, бо вже отримали його екватор, вже перебуваємо саме на ньому. І знаєте, ще маємо такий унікальний час, унікальний в сенсі його скомпресованості, його гущавини, його такої сили і якості, що наша кава доречна, кава еспресо, яка є італійською, яка є європейською, яка є таким фрешем, ну от так ніби щось свіже, найсвіжіше вичавлюють з кавового зерна. Так і наш час, який ми переживаємо, вичавлює події, тому коли вітаємо, то бажаємо, щоб ті події нас надихали і давали нам сили. А ще маємо в нашій студії, в нашій вітальні улюбленого історика, який колись сказав фразу, причому сказав в доісторичні часи, ну тобто до Майданні. Фразу, яка тоді мене так зачепила, що зараз вона просто відзеркалює цей наш час. Фраза про те, що події, які трапились 5 хвилин тому, вже є історія. І от зараз ми маємо саме такі події, які стають історією, і ми всередині цієї історії, і ми її переживаємо. І от зараз будемо про ті події, які переживаємо сьогодні, але з огляду на те, як нам, враховуючи історію, давнє минуле, перейти все-таки у майбутнє і зробити не просто перехід, а такий собі якісний стрибок. Ось це все я наговорила для того, щоб представити і привітати Юрія Каганова. Вітаю в нашій студії, Юрію.
Доброго дня.
Дуже рада, що ми сьогодні тут.
Навзаєм.
Приводом для зустрічі стала подія, яка зібрала істориків України, Європи і Америки. Відбувалася вона в Києві, і ми про це робили навіть окрему програму «Знак запитання», але там не вистачило оцієї історичної складової, тому я вирішила її виокремити і запросити сюди тебе. Я вже дозволю собі на ти.
Так.
Але собі я зробила каву про гущавину подій і про те, що так ковтати маленькими ковтками те, про що ми мріяли.
Угу.
А тобі якраз зробила чай, щоб трошки більше зануритися в ті події, які переживали.
Дякую. Дякую. Дякую.
Маємо випробування, і Господь нам дає можливість швидко через це пройти. Отак еспресо.
Проскочити, так би мовити, щоб потім, коли настане мирна Україна, коли настане плідна і квітуча Україна, ми могли згадувати цей час, який ми все-таки пережили. Але я хочу розпочати про ті страшні події ХХ століття, про те, що мала українська історія у ХХ столітті, і це щонайменш три голодомори, три геноциди – Голодомор, Голокост і депортація кримських татар. Ну, Голокост вважається геноцидом класичним, якщо вже брати термінологію. Депортація кримських татар і Голодомор – це геноцидні явища, якщо вже долучатися до правових термінів. Але все це було, і воно було довгим. Хоча зараз ми на це оглядаємося з висоти сьогодення. Як нам з таким минулим жити сьогодні, а головне – рушити швидко еспресо у майбутнє?
Насамперед, я дякую за таку постановку питання, тому що вона справді, вочевидь, є ключовою. Очевидно, що сьогодні прийшов той час, коли нам треба проговорити, зартикулювати і відрефлексувати ті події, які є і донині тягарем на шляху нашого розвитку. Звичайно, що багато і дослідників, експертів говорять нині про те, що не історія є зараз ключовою проблемою. Ми маємо війну, ми маємо корупцію, маємо бюрократію, ми маємо жахливі події в соціально-економічній сфері і таке інше. І, звичайно, що можна і так ставити питання, але все-таки те гальмо, яке не дає можливості належним чином реформовувати, змінювати, вдосконалювати, модернізовувати всі ті сфери, які для нас є важливими, звичайно, це історичне минуле.
Воно є, і навіть якщо ми не замислюємося над ним, то ми можемо говорити, що воно об'єктивне.
Звичайно. Воно об'єктивне, і тут все залежить від того, яке ставлення до цього минулого з боку різних категорій населення, різних груп і так далі, і так далі. І як ми бачимо нині, історичні аргументи, вони продовжують їх використовувати для того, щоб, по суті, в вогнище того збройного конфлікту, який нині ми спостерігаємо, в якому ми живемо, добавляти, підливати, да, якісь такі іскорки давати і так далі, щоб ще більше він розбурхувався.
Підливати цієї олії.
І тут, звичайно, ми виходимо на складні проблеми, як бути нам, як бути історикам, як бути вам, медійникам, як нам жити і як нам працювати. Тому що всі ми хочемо долучитися до того, щоб наша країна стала кращою і щоб ми вийшли з цього конфлікту.
Ну і історію постійно використовують в інформаційній війні, ми вже так називаємо.
Звичайно, звичайно. І тут можна навіть йти від зворотнього, можна подивитися на приклад Російської Федерації, яка використовує історичні аргументи. Ми бачимо, там виходять книги про Новоросію, де обґрунтовується в лапках це як самобутній історико-культурний феномен. Ми чудово знаємо, що жодних реальних історичних аргументів тут немає. Ми знаємо про те, що реальні історичні факти, які містяться в архівах, вони під грифами, і нещодавно Чергове таке рішення, яке, на мій погляд, є, ну, знаковим. Зокрема, архіви КДБ засекречені до, уявіть, 2044 року. Певна категорія, тобто продовжена грифа таємно, ну, в уяві багатьох для того, щоб Путін, його послідовники встигли контролювати і так далі, і так далі.
Могли без...
Ну, тут,
Ну, тобто історики там не можуть працювати в архівах КДБ.
звичайно. І тут постає питання, на яке ми не можемо не замислитися. Колись наш спільно улюблений історик Ярослав Грицак в одному з ефірів, коли приїжджав до Запоріжжя, йому ми ставили таке питання і запитували, якою повинна бути роль і місія історика. Він повинен мати такий класичний вигляд академічного вченого, який приділяє увагу фактам, перевіреним, пише під сукно, або бути більш публічним все-таки, виходити на суспільний загал. І тоді він все-таки сказав, що його місія бути публічним інтелектуалом, але 12-го року ця теза, вона все-таки виглядала і сприймалася певною мірою скептично.
Сприймалася.
Мовляв, ну це ваш вибір, а ми рафіновані, такі, історичний цех не дуже сприймав такої позиції. Я глибоко переконаний в тому, що нині фактично перед істориками стоїть завдання виходити на публічний загал, писати не тільки наукові твори, але й науково-популярні твори. Вони...
Може навіть блоги, може навіть ставати журналістами.
Так. Да. Ну, до речі, <clears throat> нещодавно в Запорізькому національному університеті презентували соціологічне опитування стосовно того, звідки абітурієнти, наші майбутні студенти, дізнаються про університет і можливість вступу до нього. Таке певний ліричний відступ, але буквально один штрих. Навіть інформація і позиція батьків на далеко десь там на всередині, але на першому місці інформація соціальних мереж, блогів, інтернет-сайтів. Але для ректорату було певним здивуванням, що саме такі соціологічні дані. І з цього треба виходити. Так само і в плані історії. Очевидно, треба говорити і про короткі тексти. Треба говорити про те, що треба їх наближати і популяризовувати в мас-медійному просторі. Тому що фактично, окрім програм вашого телеканалу, здебільшого вироблених на державне замовлення, ми в медійному просторі не бачимо таких конкурентно здатних програм історичного профілю, де б історичні аргументи звучали би не як шароварщина, не нудно, вибачте за вислів, не ура-патріотично і так далі.
І ура патріотично.
Звичайно, ми не можемо забувати про контекст. Контекст загальноєвропейський, загальносвітовий, тому що Україна – це не острів, це не щось унікальне. Але разом із тим я хотів би сказати і про протилежну загрозу, яка буває. Мова йде про те, що таке запозичення західного досвіду, лекал, навіть такого, знаєте, ліберально відгороженого підходу, такого ліберально правильного, рафіновано ліберального, демократичного, західного, в українських реаліях не завжди працює.
Ага.
І саме тому, і навіть щодо багатьох тез шановного пана Ярослава Грицака, в історичному середовищі виникають, ну, якщо не скепсис, принаймні з'являються контраргументи.
Я тут знову ж хочу перейти на освітню складову, яка мені близька, так само як наукова. Мова йде про те, що рік тому, 1 липня, ми незабаром будемо відзначати річницю, було прийнято новий закон України про вищу освіту. Багато про нього говорили і в засобах масової інформації, з ініціативи Сергія Квіта, Лілії Гриневич, багатьох інтелектуалів, громадянського суспільства і так далі.
І це вважається таким потужним кроком вперед.
Звичайно, він прогресивний, він проєвропейський, в ньому закладена автономія університетів як ключова позиція. Закладено несприйняття плагіату, багато інших позицій, нема часу і потреби перераховувати. Але що ми маємо? Я кажу все-таки з практики, зсередини вищого навчального закладу.
Практика. За рік дії цього закону.
За рік дії закону ми бачимо, що наукове середовище, не тільки наукове, академічне середовище, воно не хоче користуватися тими можливостями, які дає цей закон.
Який надає.
Більше того, в плані історії, про яку ми зараз говоримо, для імплементації, для реалізації цього закону міністром Сергієм Квітом було прийнято рішення про те, що скасовується наказ, де визначаються обов'язкові дисципліни. Тепер студенти можуть обирати значно більше прав і так далі. Ну, не буду деталі торкатися, але в будь-якому випадку суть така. Історія України, так само як і філософія, історія української культури, вони перестали бути обов'язковими. І тепер право вищих навчальних закладів, в якому форматі викладати ці предмети. Об'єднувати, поговорити про тільки новітню історію, об'єднувати культуру з історією і так далі, і так далі. Тобто це право університетів. Що ми маємо і до якої думки я веду? Нещодавно було проведено аналіз ситуації по багатьох вищих навчальних закладах України. Ви розумієте, що напередодні навчального року вже навчальні плани сформовані. Ми бачимо, що в багатьох вузах, київських, провідних, так би мовити, легендарних, історія України, якщо не зникла, то вихолощена до такого рівня, що можна говорити про певне зникнення цієї дисципліни.
Наукової дисципліни.
Під будь-яким приводом, мовляв, що це повторення загальношкільного курсу і так далі, і так далі. Але ми бачимо, що вчені ради, ректори роблять такі кроки, тому що вони сприймають автономію от в такому плані.
Що хочу, то й роблю.
І треба відзначити, що в Запорізькому національному університеті, відповідно до позиції і ректора Миколи Олександровича Фролова, і позиції академічної спільноти, у нас збережено повноправні курси історії України, і історії української культури. Тобто в нашому університеті є чітке усвідомлення того, що те навантаження виховне, ціннісне, світоглядне, яке несе історія, воно без будь-якого перебільшення є ключовим в нинішніх умовах.
Але це означає, що ті легендарні київські вирішили, що, ну, скажімо так, вже достатньо дозрілі ті студенти, ну і що можна там щось змішувати. Ну, наприклад, я знаю такі цікаві ідеї про історію і літературу поєднувати, тому що дуже часто література, це я знаю від філологів, тому що я філолог, я знаю, наскільки філологи потерпають від того, що немає якихось об'єднаних курсів історія і література, бо дуже багато літературних творів, і сьогодні ми це помічаємо на базі історичних.
І те, що у нас відбувається, це радше не ініціатива знизу, а ви самі сказали, що це ініціатива зверху. Це говорить, що ми не дозріли до цього закону. Наукова спільнота, спільнота вищої школи не дозріла, нам ще все-таки важливі оці патерналістські моменти.
Ой. Я відповім таким чином, можливо, дещо навіть неочікувано. Будь-яка революція, вона варта чогось тоді, коли вона вміє захищатися.
Угу.
І я думаю, що все-таки ми не повинні уходити від того, яке ми маємо суспільство, яку ми маємо політичну культуру, яку ми маємо академічну, правову культуру.
Угу.
Якби мова йшла про Швецію, сталі традиції і так далі, там це зрозуміло.
Те, що закорінено вже.
Да.
Угу.
Тут, очевидно, треба говорити певною мірою і про непопулярні речі.
Угу.
Тому що багато в університетів лист міністерства сприймають як папірець. Мовляв, давайте нам наказ. Тобто люди, які звикли до такої, знаєте, чіткої бюрократизації, вони свободу цього не розуміють.
Угу.
Ну, знаєте, серія аборигена съели кука.
Угу.
І тому іноді тут важливо говорити про те, що от і Ярослав Грицак говорить про гуманітарний стрибок, да?
Угу. Цивілізаційний стрибок. Угу.
Цивілізаційний стрибок, він важливий. Але треба говорити про готовність до цього стрибка, тому що в результаті можемо наламати дуже багато дров. І тут легше за все, звичайно, говорити фразами і категоріями ейфорії, мовляв, класно, там, реформи, Майдан, революції, нове суспільство, громадянське і так далі.
Угу.
Так, є середній клас. Звичайно, що є умови для цього гуманітарного стрибка. Ми маємо унікальні приклади жертовності в плані волонтерства. Це феномен, який ніким не був зверху насаджений. Да? Це самоорганізація нашого суспільства.
І ніким не був вивчений. Його не було в нашій історії.
І тому російське середовище, воно його не розуміє, не усвідомлює. Вони ж досі продовжують через засоби пропаганди, ми розуміємо про монополізацію мас-медійного простору, говорити про ці міфи, і про Крим, і про хунту, фашизм і так далі, і так далі.
Угу.
Тому що вони не сприймають органічних речей, пов'язаних з тим, що в Україні після тієї, так би мовити, антикомуністичної революції 91-го року вже відбулася друга.
Природних. Угу. Угу.
І це дуже важливо, тому що та перша революція, вона була незавершена, незакінчена революція.
Хоча вона змінила суспільний лад.
Звичайно, звичайно.
Власне, тому ми можемо називати її революцією.
Але тепер, коли виникли, як не крути, елементи ринкової економіки, ну, в тому вигляді, якому вона є, коли є середній клас, такий, який він є, але він є наш середній клас, коли є бізнес, коли є, не знаю, там, зародки громадянського суспільства, потрібна друга оця революція, яка через два наші майдани відбулася.
Угу. Її завершити треба. Угу. Угу.
Питання в іншому, чи вона, ця друга, чи не потрібна буде третьою. Ми, звичайно, розуміємо, що вона може бути колапсом країни, колапсом держави в умовах такого сусіда, яким є Російська Федерація.
Угу.
Але те, що Росія не пройшла оту революцію номер два, да, це дуже і багато експертів наголошують на тому, що це в Росії, враховуючи те, що час вже багато пройшло, може вилитися фактично в дезінтеграцію її як федеративної держави, ну, те, що ми в народі говоримо про розпад.
Після. Угу. І розпаду. Угу. Отже, я дозволю собі використати термін «історичний шанс».
Росія його ось так використовує, ну, не дуже продуктивно сказати б, якщо говорити про розвиток. У нас з'явився історичний шанс завершити цю революцію, аби не було третьої, завершити якраз цим цивілізаційним стрибком згаданого Ярослава Грицака.
Так.
Але той же наш улюблений Грицак дуже багато, це його улюблена тема, подолати історію. Подолати історію, подолати наше уявлення, навіть не саму історію, факти, а наші знання, чи точніше, не знання про них, а міфи про них, для того, щоб стрибнути.
Угу.
Передчуття, які відчуття от інтуїтивні, як історика у тебе сьогодні, наскільки ми зможемо скористатися цим історичним шансом? Знову-таки повертаюся до трьох геноцидів. Найстрашні за 20 століття, за 20 років 20 століття таке, ну так пережити це зламаний хребет трьох націй. До речі, на цьому семінарі вперше поєднали всі три трагедії разом для того, щоб вивести на гуманістичний рівень, показати, що це не локальні, етнічні, і самі собі розбирайтеся, ми тут ми можемо об'єднатися на цьому. От наскільки це може бути, і, до речі, на цьому ж семінарі це все подавалося під соусом пропаганди. Пропаганди, яка спочатку готує до масових вбивств, до геноцидів, пояснює, як це ледь не важливо, а потім виправдовує.
Звичайно, безумовно, безумовно.
Як нам все-таки цей історичний шанс використати?
Пропаганда, звичайно, теза номер один. Тому що, очевидно, і ті трагедії, вони б були б, можливо, їх не було б, якби не газета «Правда» і не радіо, і та подача інформації, монополія на засоби масової інформації, це безумовно.
І так само в фашистській Німеччині, нацистській, правильно називаємо, Німеччині, да, там теж було радіо,
Звичайно. Да. Ну, там же ж співпадають і музичні, і будь-які культурологічний, ну, як інформаційний, да, називаємо простір, він фактично споріднений.
все. Угу. Угу.
Хоч дуже не полюбляють порівнювати комунізм і нацизм, і будь-які порівняння в історії, як відомо, вони шкутильгають.
Так. Угу.
Але тут, повірте, є очевидні речі, на які просто не можна, про них не можна говорити.
Очевидні.
Щодо шансу. Звичайно, важко робити стрибок, коли головною цінністю є безпека.
Угу.
І це жахлива річ, тому що важко зараз говорити про якісь категорії вищі за те, що ми просто повинні вижити в цій ситуації.
За базові цінності. Вижити.
Разом з тим, ми повинні говорити про цінності. Те, що постійно говорять інтелектуали. І революцію гідності іноді називають революцією цінностей. Цінності поваги до суверенітету, до територіальної цілісності країни, до норм, до загальнолюдських цінностей, в принципі, пробачте таку тавтологію, коли інтереси людини важливіші за будь-які імперські амбіції. Тому що ми чудово розуміємо, що багато росіян, які говорять про геополітичні високого рівня і категорії, вони самі живуть у злиднях.
Елементарних соціально-економічно-побутових злиднях. Як на одному з постів у Фейсбуці, я пам'ятаю репліку однієї жінки, яка говорила про те, що немає коштів зібрати дитину у школу. Але все рівно я пишаюся тим, що моя дитина буде любити Росію, Путіна, а Крим наш.
Крим наш.
І там далі вона не так, нема коштів зібрати, нема коштів прогодувати. Тобто, ну, реально на маргінесі життя знаходиться людина, але імперські амбіції для неї важливіші. І яким повинен бути цей стрибок? Ну, знаєте, давати готові відповіді тут, очевидно, не наважиться ніхто. І від істориків дуже хочуть таких відповідей, і, ви знаєте, коли запитують, ким ти є, що ти є історик, одразу кажуть, чим це завершиться.
Що буде, да.
Ми не футуристи, і, на превеликий жаль, я скептично ставлюсь до будь-яких соціальних прогнозувань.
Угу.
Соціологи це роблять, політологи, але історики це не полюбляють робити. Я можу сказати про те, що бачу в нинішніх умовах очевидним потребу інтенсифікації істориків і їхнього цеху. Я вважаю, що провина істориків в подіях, насамперед і в Криму, і в Донбасі, є, звичайно, не ключовою, але невід'ємною від того комплексу проблем. Тому що ми багато, звичайно, ми багато раділи про те, що там відкрили бібліотеку в Криму, провели якийсь там марш, там одягли вишиванки.
Тобто відповідальність на істориках в тому числі.
Але давайте говорити, це ж були мізерні прояви на тлі всезагальної русифікації, на тлі того, що нині в Криму українського субстрату майже немає. І тому ми так багато істориків посипаємо голову попелом про те, що переписуємо історію, але відомий Оскар Уайльд говорив про те, що ми перед історією маємо єдиний борг постійно її переписувати. Переписувати не в плані фальсифікації, а в плані того, щоб доводити до суспільного загалу ті історичні аргументи, які маємо в нашому розпорядженні.
Ну і вивчати. Це те, про що ми говорили із паном Турченком, що чому вважаю, в фізиці постійно треба щось нове відкривати, а в історії, якщо ви вже написали про Другу світову, то більше ми її не чіпаємо.
І вивчати, звичайно. Да, до речі, щодо фізики, вже представники точних наук, вони теж починають усвідомлювати, що не тільки історія має такий колосальний вплив на формування суспільної свідомості, але й, в принципі, що і точні науки повинні мати певний ціннісний внесок у формування світогляду молодого покоління. Наприклад, в Києві було проведено загальноукраїнський конкурс науково-популярних книжок, і одне з перших місць зайняла книжка якісь науково-популярні нариси про фізиків. Тобто, щоб дітям показати, що у нас в історії розвитку цієї науки були справді видатні постаті, які збагатили цю науку, які зробили такі відкриття, якими може пишатися весь світ. І про це треба говорити. Це також виховання патріотизму. І, звичайно,
І це також наша історія. Ну, тобто це в тлі нашої української історії.
да.
Да? Угу.
І тому не тільки історична, хоча, звичайно, що історія має чи не головне значення у формуванні цих ціннісних світоглядних імперативів молодого покоління.
Грицака ми сьогодні вже стільки разів згадали, що ніби він присутній в нашій програмі. Ми збиралися дати його цитату там, де він говорить про отруйний, як зробити все, щоб історія не отруювала мізків, а навпаки давала сили і давала можливість подолати історію.
Так.
А ще ми хотіли в цій програмі послухати пана Ріфата Чубарова і пана Йосифа Зісельса. Я скажу коротко, про що вони мали сказати в нашій програмі, і це будемо наостанок вже підбивати цим підсумок. Пан Ріфат говорив цікаві речі про те, що як кожна людина може одужати, і нація має одужувати, якщо вона переосмислює свої хвороби. Він тут натякав на те, що навіть не натякав, а напряму казав про те, що зараз відбувається з Росією, з тою окупацією, яку переживає Крим і кримські татари, і що поки Росія не переживе, не одужає, все це нам треба, а нам треба одужувати. А пан Йосип Зісельс значно більш, ну, зрозуміло, в тому числі і чому, оптимістично говорив про те, що те наше криваве минуле, воно певною мірою нам може допомогти в тому, що вичерпані вже всі ті криваві моменти, і нам треба вже якнайменше крові, і ми зрозуміли, як важливо об'єднуватися, і от та страшна кров пролита тоді, вона нам може зарахуватися в тому числі для того, щоб ми далі безкровно, розуміючи один одного, вже переживши все це, могли рушити.
Угу.
Підбиваємо.
Тімоті Снайдера є хороша книжка «Криваві землі».
В Дніпропетровську незабаром
Він називає, звичайно, да, ми будемо мати презентацію, ну, вона відома і вже ми її осмислюємо.
презентувати.
Він називає кривавими землями хорошою метафорою територію України, Білорусі, Литви і так далі. Ну, Росії, західних, мабуть, окремих регіонів, частини Росії.
Росії ні? Ага.
Ну, ми ж не можемо говорити про всю Росію, там абсолютно різні фрагменти історичні. Так от, в плані кривавих земель і Тімоті Снайдер, і багато інших є думок про те, що все-таки треба говорити про оптимізм, як використати цю криваву драматичну історію для того, щоб вийти сильнішими.
Угу.
І ну, тут, звичайно, я наведу таку тезу. Будь-яка політична еліта, вона взагалі без того, щоб її мотивували, як правило, вона інертна, вона конформістська за своєю природою. Людина лінива за своєю природою. Да? І, очевидно, тоді, коли ми доходимо до таких жахливих епізодів власної історії, коли ми доходимо до того дна, коли вже поняття війна переходить з теоретичної метафори в життєву реалію, очевидно, тоді вже зараз ми відчуваємо, що якщо ми нічого не будемо робити, то просто нам треба збирати речі і або виїжджати, або тут гинути. І іншого вибору фактично немає, нам його не залишають.
Угу.
Знаєте, як жартома кажуть про те, що Володимир Володимирович Путін є найкращим педагогом. І ті уроки, які ми засвоїли серед від лагідних, демократичних, наших улюблених педагогів, вчителів, вчительок, бабусі, дідусів, він так з пльоткою нас вчить І, очевидно, ці аргументи для багатьох зараз доходять, вони є вагомими, усвідомленими, адже коли комфортне життя, більш-менш комфортне, люди починають задумуватися над тими такими потребами фізіологічними, побутовими, матеріальними і так далі, і так далі.
До. Побутове.
І забувають про те, що справді є головною цінністю. Життя, права, безпека і так далі.
І людина. Спасибі величезне. На жаль, вичерпано наш ефірний час сьогодні, але ми говоримо про те, що історики мають перебувати в публічному просторі, то ми завжди запрошуємо. Будемо говорити про історію, яка 5 хвилин тому відбулася і яка відбулася давно, для того, щоб ми могли рушити вперед і використати свій історичний шанс.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Хай всім щастить.
Дуже дякую.
До побачення.